Вітаю вас, друзі! Ви просили, і я зробив. У нас є корона Немезиди, прокачана на максимум, меч Кейна, прокачаний на максимум, купа лісових ельфів, а точніше три армії, доволі непогані армії. Та Тамурхана. Не дивіться, що в нього тут є стек, ми його приберемо з поля бою, залишиться лише наш один легендарний лорд, і подивимось, що станеться. Знаєте, я провів вже багато битв за Тамурхана в соло, і мені здається, що у ельфів немає шансів, але подивимось. Подібної битви в мене ще не було. Так, ну що, розпочнемо. Розпочнемо і одразу скажу, що моя армія, вона заражена чумою. Чума ця дає нам передове розміщення, сила зброї плюс десять відсотків і найголовніше це ось ХП, лікування ХП, регенерація. Це, в принципі, заради чого я армію чумою і заражав. Звісно, проти ельфів можна взяти щось більш краще, ну але ХП це must have. Почекаємо ворогів, нехай прийдуть, а то буде несправедливо, якщо ми отак одразу підемо в атаку без до того, як прийде підкріплення до них. Що ж, Тамурхан. Багато битв я грав за нього в соло, і більшість цих битв я вигравав на easy просто. Вигравав, і у мене залишалось, ну, фулове ХП. Дві, три армії було. Ну, але то були такі армії, знаєте, люди, які воювали, ну, бретонські армії або імперські. Вони взагалі розриваються на easy. Навіть не знаю, чому це так. Але з гномами трішки складніше. Гноми можуть і просадити половину ХП. А ось ельфи дуже цікаво, бо з ельфами я ще не воював. Так, ну що, прийшло підкріплення, ходімо, заховаємось десь у лісі, щоб, щоб нас не так сильно пробивали лучники, бо і у них тут їх багатенько. Так, ну що, меч Кейна. Запускаємо його сюди, мабуть. Загримо цих хлопців і тікаємо в ліс. Ну, а там ще хтось ховався. Ну що, загрались? Отак, біжуть, біжуть в атаку. Все, я буду в лісі чилити. А вони не хочуть, дивіться, які розумні. Дивіться, які розумні. Не хочуть, щоб я в лісі. Знаєте, доволі непогано мене вже пробили. Це у мене вперше таке. Може, ми навіть цю битву програємо? Хоча ні, ні, я не думаю. Ну, хоча я, я в це не вірю, ось так можна сказати. Так, ну що, давайте сюди бахнемо, вони якось так всі <laughs> навалились на мене.
Їх тут реально дофіга. Звісно, бомбардування — це просто казка. Їх у нас ще два залишилось. Корона Немезиди у них єдине, що пасивка. Пасивка дуже потужна. У корони Немезиди. А ось ця активна білка, ну вона теж таке. Середнє, середнє. Ось пасивочка, бачите, вони по нам стріляють. У них просто Х П. Тик, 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 тик. Потрішку, потрішку. Ми їх навіть і не чіпаємо. Ось в цьому і сила корона, корони Немезиди. Що, перший хіл? Скільки може сорок сім тисяч Х П нанесли. Доволі непогано. Так, і в них вже підійшло підкріплення. Доволі багато пройшло. Нам тут нормально навалили. Тамурхан. Красунчик, красунчик. Скільки тут? Тут і дерева полягли. А, тут стривай, тут і птахи прилетіли. Дерев не бачу. А ось дерева воюють. Ну, але... Що ви зробите? Що ви зробите? Хух. У нього вже, у нього майже фулове Х П. Давайте ще захилимось таким хілом. А, і, до речі, забув сказати, у мене ще артефакт є теж на хіл. Доволі непоганий артефакт, мені він подобається. Так, усі негідники так здалеку настрілюють, у них ще підкріплення прийшло. Ну, будемо чекати бомбардування і далі вже розбиратись. В принципі, дерева нас рятують. Так, меч Кейна, куди запускаємо? Давайте ось сюди. Хоп. Нехай цих заагрить. То вони там стріляють щось по нам. Несправедливо, я вважаю, так воювати, коли ти в трьох кілометрах стоїш і просто стріляєш з луку. Треба в ближньому бою все вирішувати. Так, ну що, у них підходить армія. Підходить, підходить. Зараз ми їм бомбардування закинемо. Тільки куди закидувати? Давайте сюди. Бо у них там ще підходять. Ось так. Ну що, давайте хіл. Бо якось нас сильно пробили. Свіжі сили, так би мовити, нашого ворога. Корона Немезиди, давайте ось сюди бахнемо. Ну що, якось слабенько. Ну, хоча один підрозділ ми майже знищили. Може, тут треба було і корону закинути, я не знаю. Але нормально, і так піде. У нас є ще одне бомбардування, якщо що, його туди закинемо. Давайте прискоримось. Хілка. А ми і так майже фулові. Ну, але давайте, давайте. Це, мабуть, вже третій хіл останній, так? Бо я щось якось так не рахував. Ну, але, здається, це останній хіл наш. Чекаємо тоді бомбардування, і це, гадаю, easy перемога. Давайте їх ще ось так зарозимо. Оцією штукою. Нехай там хворіють собі. Ага, все, вони всі пішли в атаку.
Тут два підрозділи, це не страшне. Сюди можна меч Кейна. Давайте. І все? Вони скінчились? У мене є ще одне бомбардування. Куди закидувати? Давайте сюди закинемо. Під Тамурканчика кинемо. Звісно, дуже потужна комбінація Тамурхан і це бомбардування. Особливо, коли дуже багато хлопців, які в ближньому бою воюють. Так, все, це вже було три хіла, тому... На жаль, тільки три можемо. Ну і вже й бар'єр з'явився, тому... Якби не бар'єр, ми б взагалі фулові вийшли з цієї битви, я так гадаю. Так, корона. Корону туди не докинути, не дотягуємось, на жаль. Ну, але і так добиваємо. Дерево ходить, <laughs> але нічого зробити не може. Все, до побачення тут. Від корони страждають. Давайте їх ще заразимо. Щоб життя не здавалось солодким. Так, що в атаку? Коронку. Встигнуть втекти. А, ні, не встигли. Ну так, трішки їх заділо і нормально. Так, стривайте, а що, генерал один помер? Я навіть цього і не помітив. Ну, ось, ось така битва. В принципі, був би ще один стек, то, можливо б, нас то і добили. Можливо, але не точно. Ну, але це, в принципі, навіть не знаю. От бачите, Тамурхан просто один раз укусив і вбив. І вбив генерала. Ось такий він Тамурхан, прокачаний на максимум, з короною, з мечем, ходить в соло, всіх розриває. В принципі, ще жодного разу за нього не програв, коли він з короною та з мечем Кейна. Ну і коли він ходить в соло, без своєї армії, бо тоді на нього нападає один або два, дві армії ворога. І взагалі шансів тоді у ворога ніяких немає. Береш ти місто на easy, б'єшся на easy. А коли в тебе є армія, тоді ворог розуміє, що йому потрібно більше військ, і він нападає, ну, трьома арміями, двома-трьома арміями. Але теж, бачите, соло Тамурхан на easy впорався. Що ж, дякую за перегляд, грайте за Тамурхана та до зустрічі!